Друзі, всім вітання! Поки ми не знаємо, на що чекати від сьогоднішнього виїзду. З однієї сторони місця тут досить прикольні, вони не запресовані, людей тут мало. Є гарні глибини, гарний рельєф, корчі, біла риба в цю пору року тут має триматися. А з іншої ж сторони, за все своє життя я тут був всього пару разів і більшість точок мені не знайома. Тому сьогодні трошки полазимо по чигирям, пообриваємось, пошукаємо якісь нові цікаві місця. Ми вже на місці, ми вже зібралися і зараз будемо розпочинати. Ну, а ловити я сьогодні буду наступним комплектом. В моїх руках знаходиться 962-й Crazy Fish Orion MLT 521 290 для максимального викиду. На Оріоні в мене вже класично стоїть Daiwa Certate 24 4000 DC і 06 по Японії Duel TX8.
Так як місця ці в більшості мені незнайомі, сьогодні досить активно будемо користуватися картою глибин. Ну і поки раночок, вирішили ми розпочати з таких глибоких рельєфних місць. Колись дуже давно я тут ходив на човні, і в ехолот було видно тут такі поодинокі, проте дуже такі масивні корчі. Ну і в теорії на світанку в таких місцях може стояти якась більшенька риба. Тому розпочинаємо з рельєфу, далі по ситуації. Я сьогодні набрав з собою багато різних приманок, в мене з собою є абсолютно все. Йдемо ми вздовж берегової лінії, нікого не чіпаємо. А тут хлоп, дивіться. Схоже, що риба тягнула в воду в когось фідер.
О, блін.
Отака от, друзі, знахідка. Причому це майже 100%, а вночі втягнула рибу у воду, вудку цю, бо сама вона тут опинитись не могла. Зараз розплутаємо і поставимо на берег. Перших пару точок, і поки, окрім знайденого фідеру, нічого особливо цікавого не було. Схоже, що рельєф з корчами не заселений. Але ж ми настійливі. Якщо не тут, то знайдемо рибку де-інде, десь в інших місцях. Питання де саме, питання на що вона буде клювати і яка сама риба. Але те, що впіймаємо, сумнівів я просто не маю. Дивіться просто, які хащі. Підходів до води майже немає. Ну, це, блін, класика. <laughs> Прям все, як ми любимо.
Але рибу, друзі, треба знайти будь-якою ціною. Чого б нам це не було варте. Чергова дуже і дуже глибока яма. Як карта глибин малює, тут більше 15 метрів. І дійсно, мої 14 грамів падають ну просто нереально довго. Можна цілу цигарку було б викурити за цей час. А не факт, що зараз риба буде зосереджена саме по таким ямам, але десь по рельєфу довкола таких ям, ну щось жити однозначно має. Це прям 100%. Але поки без покльовок, поки в режимі пошуку. Ось тобі й корч. Один з. Ігорьок теж зліва тільки що обірвався. Блін, недалеко ж цей корч, біля бровки десь, ну от як там риба не стоїть? Точніше, я думаю, що вона там точно має стояти. Відрив. Але ж чому покльовок немає? Це гарне питання. Прям щось дуже дивне наразі коїться. Ми вже і ями на судака прокидали, і берегову бровку, на окуня, на щуку. О, бачите, жерешок періодично виходить. І окуня з щукою намагаємось ловити, поки жодного контакту. Ну, а з іншої сторони, якщо так подумати, то в принципі нічого дивного і немає, бо акваторія тут здоровенна, і рибу для початку необхідно знайти. От її не важко ловити, її важко шукати. Ну, а з цим певні складнощі є. Ану, ану, що там в тебе клюнуло?
Рыбу не ловлю, но хоть грибы поискать.
Ану, дай гляну.
Кто это?
Да, це він.
Это тоже белый?
Ай-яй-яй-яй-яй, звісно, звісно, білий.
А я кроме маслят в жизни ничего не собирал, я в них не разбираюсь совершенно.
<laughs> Боже, просто бомба.
<laughs> Прикинь.
Так, ще один, друзі. Ще один білий. Десь такий, як і перший. Такий старенький вже. О! Ніжка трухлява, повністю поїдена. А от шляпку ще можна. Можна щось з нею зробити. Слухайте, білих тут росте просто. Це на малесенькому п'ятачку, ну я не знаю, ну 20 на 20 метрів. Ось в таких низинах, як ми зараз знаходимось, тут довше затримується волога. І дуже часто грибочки в таких місцях ростуть. Ось вам сироїжка якась росте. Да, сироїжок просто якась дика кількість, але їх ми брати точно не будемо. Грибочки — це, звісно, дуже-дуже азартна штука, але ж не за ними ми сьогодні приїхали. Так, ну будемо рухатись далі, будемо шукати якісь підходи до води і паралельно, коли буде якийсь підлісок, будемо дивитися грибочки.
Опача. Хто ти там? Хто ти, воїн? Хтось прям дуже маленький був, це був окунчик. Друзі, 10 година ранку, перша покльовка. <laughs> І сміх, і гріх. Я не знаю, чи ми до цього десь шукали не там, чи риба зараз просто настільки пасивна. Це питання залишається відкритим. Але щось ми все ж таки знайшли. Це я окунчика тільки що протягнув невеликого вигоря. Дві покльовки підряд було з центру. Хтось тут живе. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Бачили цю покльовку, друзі? Прям офігенна покльовка. <laughs> До речі, десь за бровкою, може навіть і судачок. Нормально так всадило. Добряче. О! Ух ти! Ух ти, гарний окунь. Схоже, гарний окунь. Друзі. Ну нарешті, йди ж ти сюди. Да. Дуже непоганий. Дуже і дуже непоганий. Дивіться, який. Ой-ой-ой-ой-ой. Кабанос. Друзі, дивіться. Майже півдня лазили, і щось ми все ж таки знайшли. Ой-ой-ой. Який же ж ти красун. Який же ж ти красун. На 10-грамовий тейлспінер. Конрад. Ну, Конрад він безвідмовний. Клюнув одразу за лататтям. Оце окуняра, оце я розумію.
Ну що, лазили ми ледь не до обіду, і ось нарешті все ж таки знайшли. Це вже десь четверта чи п'ята покльовка з однієї тої самої дірки. І отакий от гарнючий окунчик. Нарешті. Нарешті, бляха-муха. <laughs>
Нормально. <laughs> Океанская рыбалка.
Ну нарешті, це вже хоча б щось. Давай, біжи. Бомба. Продовжуємо.
Ого, дружище.
О, гарний теж.
Угу, в траве, да, где-то или в кусте.
Зайшов? Блін. Ого.
Да я вообще не уверен, что это окунь.
Ну, давай подивимось.
Да если там еще что-то есть.
Давай подивимось.
Траву вижу, рыбу не вижу. Да, сошло. Блин, чувак, а рыба была, ты видел?
Ну, гарна риба була, да?
Очень хорошая рыба была.
Гарна риба була. Хм.
О,
Ну, це вже хоча б щось. Сильно влупило?
очень.
І недалеко, да?
Очень. И сразу на дно. Да, подбровка это.
Угу. Опа! Іди сюди. Окунь. Ще один окунь. Да, таки натрапили на рибку. І теж непоганий, дивіться. За сопельку зараз може відпасти, але то не страшно. Я його бачив, ви його бачили. Отакий от. Все, побіг. Да, і тейлспінер. Тейлспінер. В ігорка ще одна гарна покльовка була на рака, але на тейлспінер краща реалізація. Але реалізація краща тільки якщо ти проводиш його рівномірно. Бо якщо риба клює на сходинку, на джигові проводки, то з реалізацією буде все набагато гірше. А коли він підхоплює знизу на рівномірочку, то це прям те, що треба. Судака ми намагалися сьогодні спіймати і на щуку прокидували, але безрезультатно. А от на окунчика натрапили. Ще й на непоганого окуня. Приємний розмір, дуже приємний. Навіть на емальтішку таких потягати – це суцільне задоволення. На синенький Конрад я кілька окунців взяв, ще декілька покльовок було, і зараз риба вимкнулась. Я поставив такий самий, але вже в кислотному такому кольорі, офігенному. От дуже цікаво, чи вдасться зараз на зміні кольору дібрати якусь рибку. О! Таки дібрав, слухай. На зміні кольору. На зміні кольору. Ля окунчик. А зараз вони вже трошки менші почали клювати. Найбільших, найактивніших ми, схоже, що познімали.
Ох, ніхрена собі вони засікаються. Спробуй ще зніми. О, на кислотного. Натрапили таки на окуня, ну слава Богу, йоханий же ж ти бабай. Півдня, майже півдня ходили, шукали і взагалі безрезультатно. А тут вирішили зайти в протоку, просто проходили мимо, побачили такий гарний підхід до води, вирішили спробувати. Одразу одна, друга, третя, п'ята покльовка. І окунь же ж гарний стоїть, друзі. Гарний окунь стоїть. О! Ти бачиш, ну. Знову ж таки, ну зміна кольору. Непоганий. Дядька, непоганий. Охренеть. Дивись, який кабан. Ще один. <laughs> Ну ти уявляєш, а на синій вже не хотіло клювати. Я тільки кислоту поставив, друга покльовка підряд. Навіть третя, одна ще холоста була. Блін, просто бомбезно. Ну подивіться, які окуня. Просто вище усіх похвал. Бомба, просто бомба. Ну такий 300-350 грамів, під 400. Оце окуні. Оце натрапили. Ну що, не дарма ми таки зайшли в протоку. Слухайте, ну зовсім не дарма такі окунчики. Майже в обідяну пору. Ще й досить активні, я б сказав. Отакий от красун. Ну, як для Києва. Це просто бомба. Давай, біжи. В берег побіг. На зміні кольору. Я, якщо чесно, думав, вже не вдасться рибу доловити. А пару окунчиків зловив на синенький, в натуральному такому кольорі, синьо-серебристий. І точка вимкнулась. Я думав, будемо йти далі, але вирішив поставити інший колір, і ось вона, кислота, прям одразу почала працювати. Там, де до цього покльовок не було, три покльовки підряд. От хто б що про кольори не казав, а різні кольори в вашому арсеналі обов'язково мають бути. І це стосується будь-яких приманок. Ті, хто постійно дивляться мої ролики, вони знають, коли я ловлю на тейли, я дуже часто про це кажу. А це суто літня тема, вона просто необхідна в арсеналі. А я раніше до тейлів дуже, дуже так скептично відносився. І от я чесно вам скажу, я не вірив, що тейлспінер може обловити силікон. В мене були наступні думки: ну я ж так круто вмію ловити на джиг. <laughs> Я ж стільки того окуня переловив в свій час. Ну хіба цей тейл, він зможе обловити резину? І одного разу я свою думку кардинально змінив. А відбулося це на чемпіонаті України в Дніпрі. А коли посеред тура ми ловили окунів дебелих, таких 300, 400, 500 грамів, і силікон просто вимкнувся в нуль, а тейлспінери ну настільки круто роздавали.
І я стою ловлю на силікон, мій напарник стоїть поруч, ловить на тейлспінер. В мене нічого, а в нього окунь за окунем, риба за рибою. Тому майте на увазі, тейлспінери просто необхідно мати в арсеналі, особливо влітку. Весь окунь, якого ми знайшли, він стоїть на глибині приблизно 3-4 метри. Одразу за ракушняною бровкою. От як я сьогодні казав, не важко його ловити, важко шукати. Але нарешті ми за рибку таки зачепились. О, одразу.
Это ж...
Угу.
О,
Ну, щось невеличке. Чи окунчик, чи судачок. Мабуть, окунчик. Нова точка. В затоку повернулись. Але дещо трошки поміняли характер місця. Перший закид.
неплохо.
Тейлспінер. Ну, прикольно. Щось вимальовується потроху. Давай, біжи. Отакі от справи. І знову за бровкою. Знову за бровою стоїть. Там, мабуть, вода прохолодніша. Йому комфортніше там стояти.
Я смотрю, как там жерех ходит вон на этом.
Да.
Ты видишь?
Хе-хе-хе. Сидить, да. Невеличкий, ну. Хоча б клює. Да, на джиг окунь так клювати не хоче. От тейлспінер влітку, він просто чудеса творить. От десь серед таких окунчиків, ну просто має стояти щука. От прям всі умови для того, щоб вона була. Бровка недалеко, трава поблизу, гарна кормова база. Просто все, що їй треба. Тільки клюй. Ах ти, знову покльовочка була. Знову окунь невеликий. Фух, пробиваємо собі потрошки тропу серед ось цих хащів. І зверніть увагу, яка сироїжкова полянка. Ми йдемо вже метрів 50, а вони все не закінчуються. Просто суцільні сироїжки. Дивіться, скільки їх тут. Просто сотні ростуть. Черговий перехід на сусідню точку. І ось цей індієць, дивіться, дивіться, що побачив.
Орлиный глаз.
Я вже бачу, який красень стоїть. Має бути білий. Ой-ой-ой, ну да, що ж іще. Йоханий ти баба, який він гарний. Ой, дядя. Слухай, і окунів нагасили, і білих набрали. Майже не поїжений. Оце супчик з грибами, відчуваю, буде. Я вже забув, чесно вам кажу, коли я останній раз збирав білі гриби.
Для меня это вообще первый раз в жизни. Там, откуда я родом, ну, вообще практически нет таких грибов. Там хвойные леса, одни маслята в основном.
Ну, мене батько змалку привчив як до риболовлі, так і до грибів. Але гриби я вже прям так давненько не виїжджав збирати. Це, слухай, білі. Які ж вони, блін.
Красавцы.
Та сама точка, заліз я трошечки далі. Дивіться, ще стоять. Ще два. Отут ще два. Дивіться, які гвоздики, гвіздочки просто. Такі ж на закрутку просто те, що треба. Дивись, Ігорьок.
Ой.
Ох ти ж, йоханий бабай. Це найбільший, найгарніший за сьогодні. Ану дай. Що, подивись, який боровичок.
Вообще жесть. Да.
Ай-яй-яй. Боже. Мені навіть рибу перехотілось ловити, я тобі <laughs> чесно кажу. Друзі, ще одного бачу. <laughs> Бачу ще одного красунчика. Прямо біля звалки. Вони, до речі, такі місця полюбляють. Я пам'ятаю, коли маленьким був, мене татко з мамою возили постійно на гриби. І от в таких місцях вони дуже часто і зустрічалися. Дивіться, який красунчик. Попередні були з білою шляпкою, а ці прям такі боровички гарні. Що там?
Бля, какие.
Ой, да, це вже такі старенькі.
Ну, конечно, да.
Це вже старенькі, але білі. І он, бачиш, теж поїжені, да, ну це ми брати точно не будемо.
Ага.
Боже, скільки ж тут грибів.
И вон еще один.
Да. Оце може ще й непоганий, більш-менш. Да, оце воно.
Угу, да, вполне.
Тримай, дарую.
Давай. Надо было пакетик взять.
А ось дивись іще. <laughs>
Да, я сразу понял, что тут полянка какая-то.
Все під ногами.
Да.
Боже. Ну це щось із чимось. Це щось із чимось. Треба тут покрутитися. Залізли трохи далі в ліс. Дивіться, ось раз, ось два і ось три. Але це не білі, це моховички. Я їх навіть зривати не буду. А нехай якісь звірі поїдять. Ну, а ми йдемо далі. Півгодинки полазили, позбирали білі, ноги вже просто відпадають. Можна було полазити ще, але ж ми в вейдерсах. Дуже спекотно, дуже незручно. Але трошки знайшли і аж душа радіє, якщо чесно. Зараз буквально, я думаю, кілька точок, спробуємо доловити якогось окунчика і будемо збиратись потроху. Як то кажуть, пора й честь знати.
Опа! Іди сюди, да. Ну, маленький, маленький, але хоча б щось. Хоча б щось. Я вже покльовки не бачив години півтори. <laughs> Ай, живчик. Живчик на жерличку. Смотри. Друзі, жерех. Жерех. Бачив?
Да? Да ты что?
Отакий жерех. Охренеть, під ногами прям. Залізли в затоку і одразу почались покльовки. Я впіймав окунчика, в Ігоря покльовка. Але, якщо чесно, про цих окунів я дуже швидко забув. Бо після цього жереха, якого я під ногами побачив, у мене просто відняло мову. Такий десь двушник, прям під самими ногами. Йшов і нічого його не бентежило. Не знаю, чи буде його на камеру видно. Як тільки я рух зробив, він зразу і чкурнув.
Ну, небольшой, похоже. Ну, такой, упирается.
Бікій.
Ля, сколько малька туда, смотри. Чё, тут жереху не жить.
Да. Мальок просто розбігається.
Ну, хороший, окунек такой приятный.
Нормальний окунчик.
Классно.
Я ж тобі казав, треба в затоку йти.
Ой, проблема в том, что я влетел в какую-то деревяху, когда мы лезли через лес еще рано утром. Она у меня так болит, эта нога. Но я до последнего с Артемом, как всегда, его не бросаю.
<laughs> Що ж цей індієць виробляє? Та ти що?
Повеселее.
<laughs> Покльовка за покльовкою.
Так,
Я теж такого хочу. А краще на кіло. О, є контакт, да. Ще один. <laughs> І силікон, і тейлспінер. Працює все. У всякому разі на цій точці. От в протоці, де ми ловили вигряка, було менше покльовок на джиг, а тут приблизно 50-50. Ну, на сьогодні, друзі, все. Вирішили ми далі не варитися в цих вейдерсах, бо запріли далі просто нікуди. Підведемо підсумки. Риболовля сьогодні видалась дійсно дуже трудовою. Глухоліття, дуже спекотно і риба в повному коматозі. Я думаю, ще треба декілька тижнів, може місяць зачекати, поки ловимо те, що ловиться, а далі будемо ловити вже те, що хочемо. Підналовили сьогодні трошки окунців, а тейлспінер, як і завжди, в літню пору був поза конкуренцією. А щуку, судака, жереха, на жаль, так і не знайшли, ну або просто не змогли зловити. Проте бонусом
Зайшли буквально на півгодинки в ліс і дивіться, дивіться, який бонус. Це просто щось неймовірне. Ну, десятка півтора білих, це буде просто царська вечеря. Тому риболовлею і виїздом в цілому я більш ніж задоволений. А все вийшло просто ось так. Ну а на цьому я буду з вами прощатися. З вас, як завжди, вподобайка. А залиште будь-який коментар під цим відео, підпишіться на канал обов'язково. Побачимось, друзі.